А Google Ads знову щось нове придумав, нові способи оплати. І зараз я вам покажу статтю, більш детально розберемо, а потім розкажу в кінці свої думки на рахунок того. Погнали! Так, коротше, ось такий лист приходив деяким рекламодавцям, скажімо так, листи щастя. От, і взагалі, що Google має на увазі, це на сайті Search Engine Land. Це новину побачив 14 червня, це не так давно. От, взагалі, що вони мають на увазі? Цей крок є частиною зусиль Google, спрямованих на те, щоб рекламодавці, які витрачають високі витрати, використовували більш автоматизовані методи оплати, які краще підходять для масштабування інвестицій в рекламу. І так, що я думаю на цей рахунок? Ну, в першу чергу, це вигідно Google по ряду причин, тому що раніше ти міг додати будь-яку карточку на свій аккаунт в Google Ads і користуватися, тобто гроші постійно з неї списувались, ти закидував, не закидував, це такі моменти. А це, напевно, один з важливих моментів, що ти міг не закинути гроші, Google не міг списати, і в нього, типу, получався борг. Тобто ти аккаунт міг закривати, створювати новий аккаунт, нову платіжну дану, перевипустити карту і до побачення. Можливо, в якійсь мірі Google почав з цим боротися, так, щоб тепер не було боргів, не було закритих аккаунтів. Він робить так, щоб ти міг оплачувати тільки з банківського рахунку. Тобто, якщо, наприклад, ти не оплатив, прийде на банк платіжка, що от оплатіть. Тобто, після такого в тебе варіантів насправді не оплатити не буде. Це ще не все. Я думаю, що ще буде цікавіше. В першу чергу, ще буде цікавіше для арбітражників, хто відкручує великі бюджети, тому що раніше вони купували типу якісь карточки з різними бінами, і в результаті вони собі крутили по максимуму. Зараз все тільки через банк, і насправді не кожен дроп на це підпишеться, щоб крутили там якесь казино чи ще щось через його банківський рахунок, тому що можуть бути і проблеми. Тобто подивимося, наскільки вони перейдуть з оцього, що вони зараз сказали, тільки на великих клієнтах. А щось чує моє серце, що це буде на всіх клієнтах, які взагалі можливі в Google Ads, але це питання часу. Тобто, можливо, вони поставлять якісь ліміти з витратами там до $1000 в місяць, якщо ви витрачаєте, то у вас нехай лишається карточка. Якщо більше, вибачайте, але давайте все через банк. Ну, я думаю, що це не сама краща новина, але вже як є, будемо відштовхуватися від того, що є. Всім пока.